А що, якщо я вам скажу, що будівництво в Sims чотири може поступитися місцем одного з найзручніших грі від українського розробника? Усім привіт! Сьогодні я розповім вам про симулятор будівництва від українських розробників Trinity Building Editor. Trinity Building Editor – це симулятор будівництва на планеті Trinity. Ця гра має за мету дати змогу геймерам спробувати нові механіки в будівництві та насолодитись дивними краєвидами нової планети. В атмосфері релаксу та спокою проявляти творчість, створювати власні дизайни, реалізувати фантазії та сміливі ідеї. Вперше побачивши ці краєвиди та будівлі, я особисто відчула атмосферу однієї з моїх улюблених серій ігор Mass Effect. Ми наче переносимося в далеке, а може вже й не дуже майбутнє, коли людство підкорило космос і активно колонізує інші планети. А ми в цьому випадку виступаємо в ролі забудовників. Наразі гра ще в розробці, але ви можете слідкувати за її розвитком та доєднатись до обговорень, підписавшись на соціальні мережі розробників та додавши цю гру собі в бажане в Steam. Всі згадані посилання будуть в описі до цього відео. Ну а зараз давайте детальніше оглянемо механіки, які нам вже показали розробники. І почнемо ми, звичайно, з самого будівництва. Гра дає змогу змінювати розмір усіх будівельних частин, стіни, двері, вікна можна робити довше, ширше та вище. І це чудово, тому що ви не будете обмежені та прив'язані до певного розміру та розташування дверей та вікон в грі. Всі предмети в грі рухаються вільно, без прив'язки до сітки, проте будівельні частинки, так би мовити, склеюються між собою, що досить зручно і так можна комбінувати різні частинки. Стіни можуть складатися з різних частин, і кожну з них, як ми бачимо, можна перефарбовувати окремо. Це зручно, коли ти хочеш зробити якийсь певний акцент десь на стіні, і тобі не потрібно клацати прямо по одній кліточці, так би мовити. Також можемо бачити, що стіни мають різні кути, а не тільки звичні нам дев'яносто градусів, що дасть змогу будувати різноманітні незвичайні форми будівлі. Круглі стіни нам теж показують, і я підозрюю, що їх якраз можна зробити завдяки тому, що стіни можуть поєднуватися під різним кутом. А для тих, хто хоче пришвидшити режим будівництва і не морочитися з оформленням вікон та дверей, вже є готові варіації цих елементів, зразу вбудованих в стіни. Це теж зручно, тому що не завжди хочеться заморочуватися з цією деталізацією максимальною, а хочеться швиденько накидати собі якийсь будиночок. Окреме, що мене вразило, це те, де можна будувати свої будиночки. Крім звичайного нам на землі, можна будувати під нею, на дереві, в пагорбі, який ви можете зробити самостійно, і про ландшафт я розповім пізніше. А ще на даний момент розробники працюють над можливістю будувати будиночки під водою. Чесно, я таку можливість можу згадати хіба що в Майнкрафті. І якщо розробникам це вдасться, то я знаю, де буде мій перший будиночок. Також в планах розробників дати можливість будувати плавучі будинки. Привіт, Sims три, райські острови!
Щодо меню дизайну, то є можливість змінювати параметри текстур на різних предметах, як от елементах будівництва, меблях та декорі. Можна змінювати колір, металевість, насиченість та яскравість. Розмір текстур теж можна міняти, розширювати, сплющувати, що дасть нам змогу навіть урізноманітнювати узор. І ці можливості кастомізації мені дуже нагадують ті, які були в Sims три, і я неймовірно цьому рада. Загалом, якщо подивитися на стиль інтер'єру, він є досить ультрасучасним. Це не той стиль, який я зазвичай використовую, але враховуючи таку собі дещо научно-фантастичну атмосферу цієї гри, він доречний і поданий досить приємно. Але я все рівно надіюсь, що інструменти гри дозволять відтворювати більшу варіативність дизайну інтер'єрів та екстер'єрів в грі. Ну і ми плавно переходимо до зміни ландшафту. Цей інструмент теж дає багато можливостей на своїй ділянці, на своїй ділянці. Можна не просто зробити пагорб чи яму, а й різноманітні нетипові земельні дизайни. Ну і, звичайно, можна змінити покриття землі та задекорувати вашу ділянку деревами, кущами, квітами та камінням. Просто бальзам на душу. Крім того, можна довільно змінювати розмір цих об'єктів, тобто з дерева можна зробити буквально кущик, а з кущика можна зробити величезне дерево. І на даний момент команда працює над тим, щоб можна було також змінювати дизайн та текстури цих об'єктів. І раз мова зайшла про рослини, то давайте поговоримо про флору та фауну планети, на якій відбуваються всі події. Трініті досить схожа на нашу рідну землю, але має свої особливості, наприклад, незвичні рослини, як гігантські гриби, що світяться. Дерева мають дещо інше листя та кора на них не схожа на земну. Ну і відповідно цього всього в грі будуть різні нові матеріали покриття для предметів будівництва, так би мовити, з цієї кори, деревини та каміння. Все буде з'являтися поступово з ростом рівня гравця в грі. Буде рівень гравця. А у майбутньому в грі TrinityMysteriousSystem будуть з'являтися рослини, які будуть небезпечні для персонажів. Вам не почулося, всі механіки, які будуть в цьому будівельному симуляторі, будуть присутні в наступному більш амбітному проєкті від розробників TrinityMysteriousSystem, який вже буде симулятором життя. Вся інформація про це є на сайті розробників, а посилання, звичайно, є в описі до цього відео. Також в планах розробників наповнити цей світ живністю, дика природа буде або доповнювати ваші дизайни, або заважати в їх створенні. От уявіть собі, ви будуєте будиночок, не встигли доставити стіни, а до вас забігає е, сімейка капібар. <laughs> Умовно. Капібара.
Капібара, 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 капібара. І як я вже говорила, мені це нагадує атмосферу планети, що колонізується людьми. Тому я дуже надіюсь, що тут буде можливість не просто будувати одноосібні будиночки, а будувати їх групами, і я точно відтворю маленьку колонію. Ну а вишенькою цього світу буде реалістична погода, яка впливатиме на процес будівництва. Наприклад, мокрі стіни не можна буде пофарбувати, а блискавка може нанести суттєвої шкоди вашому будівництву. Про зміну погоди будуть приходити сповіщення, тож це буде такий собі своєрідний челендж встигнути побудувати дах до того, як почнеться дощ, щоб перейти на внутрішні роботи, поки ми не можемо робити зовнішні. В планах розробників також додати неземні природні явища, і, на мою думку, було б добре, щоб це було, так би мовити, додатковою фічею, яку можна вімкнути і вимкнути. А прямо зараз в коментарях ви можете поділитися, яка з механік вам сподобалася найбільше та чи заінтригувала вас ця гра, бо мене неочікувано заінтригувала, і чим більше я досліджувала інформацію по грі, тим більше мені хотілося в неї зіграти. Тому я надіюся, що гра вийде також на macOS і ми разом з вами її затестимо. Ну а якщо ви хочете подивитися більше відеоматеріалів з гри, то рекомендую підписатися на YouTube канал розробників. Зараз команда старається набрати першу тисячу підписників, щоб YouTube більше рекомендував їх відео, а чим більше людей дізнається про проект, тим більше фідбеку та підтримки отримують розробники, а відповідно це пришвидшить роботу над проектом. А якщо у вас є можливість та бажання підтримати проект матеріально, можна підпискою на їх Patreon. Наразі команда працює без інвесторів і може приділяти час цій грі тільки у свої вихідні. Тому, відповідно, більша матеріальна підтримка дасть змогу більше приділяти часу проекту, а відповідно й пришвидшить дату релізу. Чесно кажучи, я вже в захваті від результатів, а уявіть, що зможуть показати розробники, коли ця гра стане їх основним проектом. Ну і звичайно, щоб гра на виході максимально задовольняла потреби гравців, не забувайте давати фідбек розробникам. Приєднуйтесь до обговорень в Discord чи в Steam та не забувайте писати розробникам коментарі під відео на YouTube. Ну а деякі свої пропозиції я вже озвучила в цьому відео. На цьому в мене все. Надіюсь, це відео було вам цікавим. Дякую за перегляд і скоро побачимось! Капібара, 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 капібара.